Добрий день. Наразі триває період подачі заявок на участь в державній програмі фінансової підтримки сільськогосподарських товаровиробників, які займаються розведенням, утриманням та вирощуванням прісноводної риби на деокупованих територіях та територіях, які зазнали втрат від воєнних дій. Програма державної фінансової підтримки передбачає відшкодування витрат, пов'язаних із вирощуванням рибопосадкового матеріалу з ціллю подальшої його реалізації в розмірі до тридцяти відсотків понесених витрат, а також часткову компенсацію затрат, пов'язаних із придбанням рибопосадкового матеріалу для зариблення водойм з подальшим виробництвом товарної продукції. Ця програма стосується саме сільськогосподарських товаровиробників, юридичних осіб, різних організаційно-правових форм та форм власності, а також фізичних осіб-підприємців, які здійснюють свою діяльність на територіях активних воєнних дій, територіях можливих воєнних дій та територіях активних воєнних дій, на яких працюють державні електронні реєстри. Дана програма передбачає часткове відшкодування витрат, понесених господарством, які займаються сферою рибного господарства. Також ця програма передбачає подачу заявок через Державний аграрний реєстр. Термін подачі заявок до першого листопада цього року. Ми запрошуємо сільськогосподарських товаровиробників Сумщини взяти участь в державній програмі фінансової підтримки.